На своєму YouTube-каналі вас вітає Бази даних українською мовою. Урок 9. Перевірка на відповідність шаблону або перевірка на відповідність згідно зі зразком. Схема. Стрілочка, вираз. Стрілочка, можливий not, обов'язковий like. Стрілочка, шаблон. Стрілочка, можливий escape, стрілочка, можливий символ пропуску, стрілочка, продовження. Шаблон або чисто українською справжньою мовою це літерний рядок. Зразок. Зразок – це літерний рядок, у який може входити довільна кількість підставних символів, символів, які підставляються. Символи, які підставляються, відсоток означає довільну кількість будь-яких символів. Приклад. Вивести всю інформацію про товари, назви яких починаються на літеру М в лапках і закінчуються на літеру О. Ну, там, наприклад, молоко. Select зірочка from товари. Where назва like і у лапках пишемо M відсоток O. Тобто після символу нижнє підкреслення, якщо ставити символ замість того, буде означати рівно один будь-який символ. Тобто M нижнє підкреслення O. То буде означати, наприклад, MVO. Не знаю, щось таке. Приклад. Вивести всю інформацію про товари, назви яких містять 5 символів, які починаються з літери М і закінчуються О. Select зірочка from товари. Where назва like. І у лапках угадайте, що ми записуємо? Правильно. А у лапках ми записуємо не що інше, як М, нижнє підкреслення, нижнє підкреслення, нижнє підкреслення, О. Чому їх три? Ану догадайтесь. Усього літер 5. Назва товару містить 5 символів. 2 вже є. 5 мінус 2 дорівнює 3.
Символи, що підставляються, можуть використовуватися у будь-якому місці шаблону. Причому одночасно можна використовувати декілька символів підставляння. Select company from clients where company like у лапках Smith с нижнім підкреслення N відсоток. Закрити лапки. Для char і varchar. Якщо це тип не char і не varchar, то вам прийдеться робити перетворення типів через cast. Якщо стовпчик у поточному рядку має значення 0, то результатом перевірки starting with, containing, like все одно буде значення 0. Коли треба записати такий зразок, який у якості значущого символа містить один з підстановочних символів, у таких випадках використовують символи пропуску. Коли у зразку зустрічається символ пропуску, то символ, який записаний безпосередньо після нього, вважається значущим, а не підставляльним, а не таким, що підставляється. Безпосередньо після символу пропуску може бути записаний або один з двох підстановочних символів, символів підстановки, або сам символ пропуску. Приклад. Одразу закріпимо це прикладом. Вивести всю інформацію про товари, код яких починається з таких чотирьох літер. Лапки А, відсоток, Б, С. Закрити лапки. Де символ відсоток – це літера значуща. SQL запит. Select зірочка. From товари. Where code like. І в лапках А, долар, відсоток, Б, С, відсоток. Закрити лапки, Escape, в лапках долар. Ще один приклад. Вивести всю інформацію про товари, код яких починається з таких літер. Відкриваємо лапки. Нижнє підкреслення А, відсоток, долар Б. Закрити лапки. Потім іде будь-який символ і літера С в лапках. Отже, select зірочка, це означає вивести всю інформацію про товари. From товари, where.
Коди яких починаються з таких літер. Where code like. І у лапках пишемо. У завданні було як? У завданні було нижнє підкреслення А відсоток долар Б. Ми записуємо like лапки долар, нижнє підкреслення А, долар, відсоток, долар, долар Б, нижнє підкреслення С, відсоток. Закриваємо лапки. Escape долар. Тобто, пропускаючи долар, у нас виходить те, що нам треба. Ми пропускаємо тільки один долар. Тобто там, де було долар, долар Б, буде просто читатися.